Вітаю на Р Б К Україна. Росіяни знову заявили про намір створити буферну зону вздовж кордону України. Трамп написав про те, що відбувся масштабний обмін полоненими, але, схоже, обмін все ще триває. Військові та сторонні фахівці в ці дні наголошують на активізації росіян в контексті літньо-осіннього наступу. Певні ділянки фронту буквально палають. Що зараз на лінії бойового зіткнення, дізнаюся у Івана Ступака, воєнного експерта, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю і дякую за запрошення.
За е, Путіним висловився, ну його зараз цитують російські ЗМІ, генерал Віктор Соболєв. Каже, що в буферну зону должны войти Одесская, Николаевская, Днепропетровская, Черниговская, Харьковская и Сумская области. Що все це означає?
Ну, я вже це, про це говорив. Дивіться, це просто трюк, це маневр. Російська Федерація веде війну, і зараз вони намагаються термін «війна» загорнути просто в нову обкладинку, в нову обгортку і придати, додати їй нового визначення, нового блиску. Уявіть собі, що відбувається. От вони продовжують вести бойові дії, вони продовжують окуповувати наші території. Тепер ці території вони їх називають буферними, санітарними, не знаю, нейтральними, як завгодно. Потім, з часом, вони оголошують ці території, ну раз там проживають русскоязичні люди, це наші исконно русські землі, тому треба створити адміністрацію місцеву і включити до складу Російської Федерації. Логічний крок, що тепер до цих територій, ем, нових територій, треба додати нову буферну зону, і гра починається знову, нова буферна зона. Тобто в будь-якому випадку війна продовжується, окупація території України є ключовим для Російської Федерації. Так, воно ірраціонально, так, воно алогічно, воно нічого не дає, воно не дає якихось там, не знаю, там трильйонних ем, запасів корисних копалин, не знаю, виходу до марсіанської якоїсь впадини, або, не знаю, там, не знаю, космольоту, якогось космопорту. Нічого ці території взагалі їм дають. Просто от окуповувати для того, щоб окуповувати. Тепер з точки зору взагалі буферної зони. Ця історія, вона взагалі не працює. Буферна зона, санітарна зона, цей термін можна було б, не знаю, там, використати в сімнадцятому столітті, в вісімнадцятому столітті, можливо, навіть під час Першої світової війни, але станом на двадцять п'ятий рік буферна зона термін не працює. Поясню дуже просто. Буферна зона – це що? Це територія, яка є там такою прокладкою між там, територією ворога та там, не знаю, територією іншої країни, і не долітають снаряди, не долітає нічого, і як гарантується якась певна безпека, певна територія амортизації. Ну, давайте так. Безпілотники, еф пі ві-дрони літають на відстань десять, п'ятнадцять, іноді двадцять кілометрів. Тобто виходить так, що буферна зона повинна бути не менше двадцяти кілометрів. Окей. А як щодо снарядів? Оу, є там дійсно великі зразки снарядів, які летять там шістдесят-сімдесят кілометрів.
збільшується. А щодо, там, наприклад, бомб, які скидаються з літаків, не з українських, російських, це вже дев'яносто-сто кілометрів. Оу. А щодо Deep Strike дронів, ну, якщо там з російської сторони це шахіди, з нашої сторони це дрони, це вісімсот, дев'ятсот тисяч кілометрів. Тобто, ну, ще раз, ну давайте, логічно, це взагалі не взлітає. Не можна створити таку санітарну зону, щоб там не було нічого не відбувалося. Тому я переконаний, що це просто гра слів, це намагання надати новий сенс старому терміну війни.
Чи схоже на те, що Путін, наприклад, Трампу сказав: ти хочеш, щоб я відступив, але я, Путін, захоплю всю територію України. Окей, Дональде, не буду захоплювати всю, дай мені можливість, я отут зараз собі буфер створю, і Трамп йому так от повісили лапшу, і він все це вірить.
Це знаєте, на що схоже? Коли е, ти переконуєш сам себе, що от я зараз підійду до холодильника і візьму тістечко, чуть-чуть, от малесенький шматочок, і обіцяю, більше брати не буду. Шматочок, шматочок, ще підхід, ще підхід до бар'єру, і там, не знаю, там за декілька годин не залишається майже нічого. От така стратегія Російської Федерації. Шматок за шматком. Сказати, от ми заберемо це, після більше нас нічого не цікавить. Потім вже з'являються апетити, і це ми заберемо, і це ми заберемо. І це проголошує та Російська Федерація, яка каже, що ми, от, якщо зараз не віддасте чотири області, ми заберемо вас ще п'яту, Сумську область. І сьогодні ми процитували генерала, який каже, ми там і Одеську область заберемо. Ну, Одеську область це взагалі надзвичайно смішно. Його просто не, він фізично навіть не може наблизитися до міста Одеси, до Одеської області. Сухопутного коридору до Одеси взагалі немає від слова зовсім. Можливості висадитися на правий берег Херсонської області у росіян нуль цілих нуль десятих. І зараз Російська Федерація дуже активно проговорює, чи взяли вони, чи не взяли село Богатир. Росіяни, які погрожували Вашингтону, Берліну, Варшаві, вони хизуються тим, що от майже взяли село Богатир.
Кілька поінформованих джерел в силах оборони, джерел Р Б К Україна, підтверджують, що Москва дійсно має плани розпочати і вести до кінця літню осінню кампанію і має на меті залучити, набрати на контрактну службу триста сорок три тисячі осіб, по-перше. А по-друге, щодо техніки, в росіян є серйозні проблеми з бронетехнікою, але вони вдало пересідають на баггі, квадроцикли та мотоцикли. Як ви все це можете прокоментувати в тому сенсі, що вони дійсно вірять, вони дійсно налаштовані і будуть йти до кінця? Чи це все елементи інформаційної війни?
Частково я бачу, що це блеф. Частково блеф а, з точки зору, що ми заберемо всю Україну. Ну, дивіться, три, три плюс роки триває війна, і ну, просування в них не такі вже великі. Так, наша територія ми втрачаємо, але говорити про те, що фронт ламається, ні.
В обороні ми, Україна намагається берегти своїх людей. Звісно, у нас були великі втрати, на жаль, в наступальних діях в Курській області, і велика кількість техніки була там спалена, і велика кількість людей ми там втратили, на жаль. Але в своїх наступальних діях росіяни втрачають, ну, більше, ніж ми. Маю на увазі на сході, там, на півдні України. Дивіться, з приводу техніки. Дійсно, західні аналітики кажуть, що на складах Російської Федерації майже не залишилося техніки. Тобто ті склади, які раніше були просто там завалені технікою, зараз вони майже пусті. Хтось каже, дві третини техніки вже забрали, хтось каже, там три четвертих, ну, важко порахувати, дійсно. Але, ну, точно, що більше половини це вже давно було, дійсно. Але питання, де ця техніка? Не факт, що вона на фронті, не факт, що вона знищена, вона частково може знаходитися на різноманітних об'єктах В П К Російської Федерації, де вона переоснащується, ремонтується, проводиться до тями і з часом з'явиться на фронтах. Варіант? Варіант. Так, ми спостерігаємо, що техніки не вистачає, і Російська Федерація не від гарного життя пересіла на піхотні штурми та на мотоциклети, на велосипеди. Це виглядає смішно, але з іншої сторони, давайте подивимося на ситуацію під іншим кутом. Якщо їде, наприклад, один танк або одне Б М П, на, в нього всередині сидить там скільки п'ять, шість, сім людей, на броні сидить там, наприклад, п'ятеро, і прилітає один-два українських безпілотника, то одразу мінус величезна коробка ця ось залізяка та мінус скільки там, майже під десяток різноманітних російських військовослужбовців. Профіт, профіт. Але коли вони наступають, пішки повзуть або на мотоциклах, на багі, то виходить так, що один мотоцикліст, один безпілотник. Одне багі, там один безпілотник. Тобто наші військові, ну, оператори F P V-дронів, вони просто розфокусовуються і не можуть встигнути за всіма. Тобто частково ця тактика, стратегія, вона дійсно себе виправдовує. Вони мають можливість швидко проскочити нашу цю skill zone, яким, яку зараз наші військові намагаються створювати на різних напрямках, і закріпитися десь в глибині там три, п'ять, десять кілометрів, скільки вдасться їм проїхати. Це дійсно складно, ну, дійсно складно їх вражати. З приводу, з приводу планів взагалі там у Російської Федерації, тому я бачу так, це блеф, блеф для того, щоб показати американцям, що ми готові. Оця ось історія про ми роками воювали, всіх перемагали. Звісно, там є велика кількість брехні. Кажуть, ми, ми нічого не проігрували, ну, про русько-японську війну вони чомусь мовчать, про Першу світову війну вони мовчать, і так далі, і так далі. Тобто це Російська Федерація. До, до речі, кадебісти, ФСБшники, вони активно використовують в своїй повсякденній діяльності блеф. Гарно набрехати – це вже іноді буває навіть половина справи. Тому, бачимо, використовують активно.
А щодо триста сорок три тисяч в планах?
Дивіться, про триста сорок тисяч. Цифра дійсно незрозуміла, звідки вона взялася, ну, чому саме триста сорок тисяч. А припускаю, що в цю кількість Включили два набори російських строковиків навесні та восени. Це раз. По-друге, за різними оцінками, і здається, це президент також оголошував, що Російська Федерація знову вийшла на великі доволі оберти набирання набору до російської армії, близько там тридцяти-тридцяти п'яти тисяч на місяць, тобто це дійсно дивно, то в них були проблеми, вони не набирали, був період, коли набирали менше, ніж втрачали, зараз якесь нове дихання, за рахунок чого, незрозуміло, чи це люди, які перебувають під слідством, чи люди, які перебувають під е, судовим розглядом, чи вже ну, знову ув'язнені, хоча ув'язнених і так вже багато вибрали. Знову і знову включається тема грошей. Гроші пропонується. Остання цифру, яку я бачив, це було оголошення в місті Уфа на залізничному вокзалі. Там пропонували цифру в рублях за підписання контракту, але я переклав це в гуглі на нормальні грошові одиниці, мені видало шістдесят тисяч американських доларів за підписання контракту.
Це разова виплата.
Так, це разово, це, це не щомісячно, це просто разово, от бери і шуруй на війну.
Ну, для росіянина, який охоронцем в супермаркеті за двадцять тисяч рублів працював, шістдесят тисяч доларів – це джекпот.
Це джекпот, дійсно, і йдуть, йдуть, на жаль, йдуть, записуються. Скільки вони можуть ще так набирати, важко сказати. Дійсно, в них так само запаси не гумові, вони так само витрачають свою живу силу, вони втрачають. Ми з вами минулого разу говорили, що продовжують набирати поліціянтів, забирають з зовнішнього периметру цієї війни військових поліціянтів, розформовують полки безпілотної авіації на окремих напрямках і відправляють їх в штурмові підрозділи. Швидко лікують своїх поранених. І, до речі, в минулому році вони проводили там форум а, огнестрільне ранення або хірургія ранення в такому ж сенсі. І там вони хизувалися, що дев'яносто майже відсотків поранених ставлять на ноги і відправляють знову на фронти. Тобто, ще раз, не від гарного життя.
Добре, а як ви тоді прогнозуєте оцей результат літньої осінньої кампанії? Я наведу цитату. Експерт і ветеран війни Олексій Гетьман каже, що росіяни будуть тиснути, це буде відчайдушно, але ця спроба, як то кажуть, дембельський акорд. Далі, якщо у них нічого суттєво не вдасться в цій наступальній кампанії, просто не буде ресурсу, не буде можливостей. Багато оптимізму від пана Гетьмана, а з іншого боку, ну, він має право бути?
Ми хочемо бути оптимістами, але я хочу бути реалістом. Я не хочу давати якусь зайву надію, щоб а, все, зараз вони видихаються і все. Дійсно, ми хотіли бачити там на, протягом останніх трьох років, що вони видихнуться, але знову і знову вони знаходять ресурс. Моє особисте бачення таке. Російська Федерація зараз почу, відчула присмак крові, вони відчули присмак, що ага, українська оборона почала просідати саме біля Покровська та Костянтинівки, і тим паче DeepState щоденно показує дійсно величезні просування росіян, і дійсно там, ну, дійсно великі квадрати, їх можна помітити навіть неозброєним оком, не треба наближувати цю мапу.
І вони побачать, що о, можемо вийти зараз на захоплення Покровська, на захоплення Костянтинівки. Вони знають, що там стоять наші е, сили територіальної оборони, вони розуміють, що місцями їх можна продавлювати, це не, не найбільш підготовлені бойові підрозділи. Тому зараз вони концентруються там, плюс Сумська область. Сумська область, на жаль, це такий, я називаю це зворотній бік Курської операції. Темний бік Курської операції. На жаль, операція завершилася саме через те, що нам дійсно порізали логістику росіяни, підтягнули велику кількість туди еф пі ві-дронів, операторів еф пі ві-дронів. Наша техніка просто палала на дорозі, господі, від Сум до е, Суджі. Велику кількість техніки спалили, боєприпаси спалили, і ми змушені були закривати свою присутність там. Ну і, звісно, тиск росіян, північнокорейців і так далі. Плюс ми знаємо, що велику кількість підрозділів безпілотної авіації перекинули саме в напрямку Покровську, і вони дійсно роблять велику шкоду, вони постійно знаходяться в повітрі, бачать тільки наші антени наших підрозділів на цьому напрямку, моментально туди вилітають декілька екіпажів, удари, ми теж несемо там втрати, на жаль.
Росіянам достатньо буде просто кошмарити Сумщину так, як зараз, і поступово десь просуватися? Чи вони планують реально якийсь прорив потужний, аби так раз і одним махом вийти, прям Суми захопити, наприклад?
Ні, ну звичайно, я думаю, цей, цей варіант для них є більш таким привабливим, і за це можна отримати і звання героя, і генеральські лампаси, і прибамбаси різноманітні. Але, як на мене, найближчий варіант, що те, що вони можуть зробити з врахуванням того, як вони просуваються, і для нас це погано, підійти на відстань. Там, ще раз, я ні, ні, ні в якому разі там не залякую, ну, чи це ми, це ми прогнозуємо, намагаємося спрогнозувати. Підійти до міста на відстань п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілометрів і почати його кошмарити, північні околиці, житлові квартали, обстрілюючи артилерію, все як вони полюбляють. В Маріуполі, в Бахмуті, в Авдіївці і так далі. Північні околиці, все палає, люди з'їжджають, бізнес зачиняється, місто перетворюється на місто-привід, безліч людей внутрішньо переміщених, вони незадоволені тим, що відбувається, у бюджеті грошей на них не вистачає, тобто створювати суспільну напругу для росіян – це так само стратегія величезна.
Ви згадали Костянтинівку. Якщо росіянам щось вдасться, далі Краматорськ і Слов'янськ. Наскільки це ключова історія, важлива, чи хоча б Краматорськ і Слов'янськ Збройні сили України здан-, здатні станом на сьогодні втримати?
Дивіться, я не можу сказати здатні, звісно, здатні, здатні. Не можу сказати це чітко, бо ще раз, це сто-п'ятсот тисяч факторів, це питання наявності у нас ресурсів, техніки, боєприпасів, забезпечення від США, людей достатня кількість.
Що у росіян є, як кажуть, на столі, що вони готові покласти на стіл для того, щоб взяти ці ось агломерації. Це дійсно величезні агломерації, і от зараз у них перед перша частина – це Покровськ, це Костянтинівка, а потім вже виходити далі. Частково вони перерізали, ще раз, комунікацію з Покровськом, це Костянтинівка в напрямку. Фізично вони присутні на дорозі, забезпечення міста в цьому напрямку вже немає. Траса, яка веде з Павлограду до Покровська, вона перерізана тільки віртуально. Б П Л А, фізично росіян там немає, але вони мають на меті по Дніпропетровщині обійти і перерізати дорогу фізично. Тоді, як вони вважають, дві третини роботи буде вже зроблено.
Останні удари Б П Л А на льот, який вже третій день триває, він якось впливає на спроможність росіян? Ну, хоча б, може, морально, психологічно, а може і фізично, наскільки ці заводи і Ен Пе Зе, які зараз атакуються, є ключовими для економіки і В П К Росії?
Прямо на росіян воно не впливає. Одразу прямо на військові потуги не впливає, бо там піхотні штурми, люди з автоматами, так, прилітає по заводу напівпровідників, по заводу, який виготовляє там комплектуючі до ракет, до огнеметних систем. І сказати, що все, одразу в них немає боєприпасів, неправильно. Ми ж не знаємо, скільки таких аналогічних підприємств знаходиться за Уралом. Так, ми влучаємо в те, що знаходиться на європейській частині Російської Федерації, але за Уралом, ми ж знаємо, в часи Радянського Союзу будувалася левова частина В П К Радянського Союзу, Совєтів, щоб заховати від натівських солдат, від натівських ударів. Скільки там цих підприємств, аналогів. Наприклад, якщо цей олівець, він в мене один, то якщо я його там зламаю, в мене більше олівця не буде. Він дійсно для мене цінний. Але якщо в мене в шухляді таких олівців ще, ну, шухляда десь в іншому кабінеті, двадцять п'ять штук, то, в принципі, ну, зламав, втратив цей, ну, піду візьму інший. Так, це займе час, але в мене є ще інше. Тому ми повинні розуміти і знати, що знаходиться у росіян в кишені там далеко, за Уралом.
Ми за Уралом ніяк не можемо діставати росіян сьогодні.
Поки що ні, на жаль. Я розумію, що є там про, пропрацювання, як дістати, але поки що станом на зараз ні. І подивіться, будь ласка, на українську ракетну програму. Станом на зараз її немає, хоча вона була анонсована до, доволі давно. І по практиці ми розуміємо, що від анонсу до безпосереднього використання вже в певних масштабах проходить час орієнтовно шість, вісім, іноді дванадцять місяців. Ну, дванадцять місяців – це більш так реально, тобто близько року. Тобто анонсували, згадайте, дрони в, наприкінці двадцять другого року, і тільки десь наприкінці двадцять третього вони почали з'являтися вже так, ну, доволі масово.
Останнє питання, воно політичне. Останніми днями багато про те, що Штати, Трамп особисто кидають Україну. В це не дуже віриться, але якщо йти от за таким сценарієм, якщо кинуть і не буде після байденівського нового пакету вже трампівського по зброї, наскільки це критично для України зараз на тлі прокидання активізації Європи?
Це може надихнути росіян. Це дійсно неприємно, це погано.
Угу.
І, ще раз, це погано, але не так, що повністю критично і пропало все. А тут же інший аспект, а чи будуть американці давати нам е, дозволи, ну, вірніше, не нам, а третім країнам на передачу нам техніки, боєприпасів, які були виготовлені американцями. Наприклад, чи будуть вони давати далі дозвіл, фантазуємо, німцям на те, щоб вони передавали нам ракети до патріотів, як варіант. Якщо і це буде заборонено, то це дійсно буде ще болючіше для нас. Якщо американці будуть тиснути на європейців не передавати Україні навіть те, що було виготовлено в Європі, це буде втричі тяжче для нас. Але є надія, що американські сенатори все ж таки політично постійним, я кажу, жужжанням навколо Дональда Трампа будуть на нього тиснути, і, можливо, він все ж таки погодиться на передачу якихось там запасів, техніки, боєприпасів до України. Тобто поки що цих запасів, ну, запаси, нові пакети не передаються, передається старе, те, що було погоджено ще адміністрацією пана Байдена. А росіяни розраховують, що Дональд Трамп чітко поставить питання, що ні, Україні нових пакетів не передавати, техніка, яка є на озброєнні третіх країн, так само Україні не давати.
Тепер вже точно останнє питання. Ви кажете, що може надихнути росіян вся ця історія у Штатах, а може надихнути на більш жорстку поведінку на полі бою, там, я не знаю, тактичну ядерну зброю. Це все як фантастика досі звучить, але ну, те, що зараз Трамп робить, воно не прогнозувалося ніколи.
Дивіться, моє бачення таке: ядерна зброя, про неї питання вже закрито. І, наскільки ми знаємо, видання Financial Times приводило цитату одного з джерел, яке було присутнє там на певних зустрічах, і воно чітко сказало: Китай категорично проти використання ядерної зброї на полі бою. Все, що завгодно, крім ядерної, ну, зброї масового ураження. Раз. По-друге, зброя масового ураження використовується тоді, коли це, це зброя, відчайдушна зброя, коли в тебе вже немає аргументів, ти їх ти на червону клавішу, давай, давай, давай. У росіян поки що, ну знову, на жаль, є просування і е, підстав для використання ядерної зброї з боку росіян, я і так, і так намагаюся собі уявити, я дійсно скажу, я не бачу цього.
Дякую вам, пане Іване. Іван Ступак, воєнний експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.